Цуценятко потрапило в гарну сім'ю, в село. І це цуценятко, я потім вже дізналася, вже дуже пізно, там через декілька тижнів, розмовляючи з волонтеркою, дізналася, що а, люди розповіли, вони взяли це цуценятко, його вкусила оса, і а, у нього почалася дуже сильна алергічна реакція, і через декілька годин, я наголошую, декілька годин воно померло. У нього дуже сильно, ну, отек Квінке стався просто.
Так.
Але він якось був повільно, бо вони казали, що він декілька годин. Це таке ста- Да, він не зміг дихати, да.
Це набряк трахеї, так.
І це настільки така ситуація, розумієте, в даному випадку, а, якщо б люди могли проконсультуватися з лікарем ветеринарної медицини, вистачило просто дзвінка. Вони б могли у сусідів, обов'язково є у когось у сусідів, знайти, ми не будемо зараз їх називати, але це людські препарати, це уколи. І а, тварину можна було врятувати взагалі дуже-дуже просто, тому що у багатьох людей є ці препарати. А, часто є там медсестра, у кого є, а, там на сусідній вулиці хтось живе. Тобто можливо було по селу знайти ці ліки і врятувати. Але люди не знали.